Привіт! Багато хто думає, що вступ до німецького університету можливий лише через Abitur після проходження Studienkolleg, але це не завжди так.
Чи
Є альтернативні шляхи, про які мало хто знає, які можуть зекономити тобі час, гроші та нерви. Ось один з таких варіантів. Підпишіться на канал Witryla та dbveritas. А ми продовжимо. Провчися хоча б рік у виші в Україні, можеш вступати без Studienkolleg і не тільки на ту саму спеціальність. Так, це справді так. Якщо ти після школи провчився щонайменше один повний рік в акредитованому українському університеті на очній формі та навіть онлайн, то ти можеш вступати напряму до німецького університету. І найцікавіше, на будь-яку спеціальність, не обов'язково на ту, яку ти вивчав в Україні. Наприклад, ти провчився на правознавстві, а тепер хочеш вчитися на дизайнера або IT. Це можливо. Головне – підтвердити сам факт року навчання. Цей рік вважається достатнім, щоб показати твою академічну здатність до навчання у виші. А отже, двері до німецького університету відчинені для тебе значно ширше, ніж здається. Що потрібно підготувати? Атестат про середню освіту 11 класів, академічна довідка з університету, оцінки плюс перелік предметів, які ви навчають, переклад усіх документів німецькою, подання через УніАсіст. Це справді лайфхак для тих, хто не хоче проходити Studienkolleg або не має Abitur. Просто один рік навчання, і ти вже можеш вільно вступати до німецького вишу, ще й обираючи, ким ти хочеш стати у майбутньому. До речі, на каналі Witryla були вебінари для українських абітурієнтів в Європі. Обидва університети підкреслюють можливість повного онлайн-навчання без необхідності їздити до України для вступу чи навчання, що особливо актуально для хлопців. Онлайн-формат дозволяє розпочати навчання з будь-якої точки світу, адаптувати графік під свої можливості.
На вебінарах після презентації представники вузів Witryla розповідали, як правильно поєднувати онлайн-навчання та інтеграцію в Німеччині, а також взаємодію з Джоб-центром. Якщо відео сподобалося, ставте нам вподобайку та обов'язково надсилайте свої запитання. До зустрічі та до наступних відео!